Ну, що поганого в тому, щоб бути одинаком, Кирюхо? Стріляй собі мутантів, збирай артефакти, і ніхто тобі не вказує.
Боже, пугаче, ти на великій землі п'ять сраних років носив черевики з випускного, і тут дрібному заробітку радієш. Це дорога в нікуди.
Ну, гаразд, можна приєднатися до долгу чи волі, але ж не до варти.
Що скажеш, сталкере, ти б приєднався до варти?
Знову ти з ноги заходиш, Кирюхо. Може, він лише недавно в зоні і не чув нічого про угрупування. То питай, не соромся.
Що скажете про долг?
Як для солдафонів, вони нічого. Стріляють мутантів. Сталкерам таке заходить. Скажи, Кирюхо.
Долг вже десять років стріляє по мутантам, але менше їх чогось не стає, на відміну від самих долгівців. А от варта займається справою.
Розкажіть мені про волю.
Раніше вони хотіли відкрити багатства зони всьому світу, а відкрили ларьок на ростку. Скурвились до мілких бариг.
Не таких вже й мілких. Їхній ватажок Миклуха вигадав купони, і зараз вони по всій зоні ходять. Тепер воля рулить.
Рулить, доки варта дозволяє.
Що розкажете про варту?
Як на мене, то вони просто купка корумпованих ментів.
Варта – справжні профі. Вони прийшли, порядок навели, і споряга в них топова.
То нахріна їм тоді ти?
Бо буду крутим вартівцем, я вже майже домовився з одним з них. Мужик, от ти б вступив до варти?
Я бачив вартівців у роботі. Попрацював би з ними.
Скажи.
Дались вам ті вартівці.